Знімаєш чи ні? Зараз ви бачите ситуацію, що на території військового лісгоспу, не дивлячись на те, що лісник був, вроді писав, за словами тих людей, які тут займаються тим, не дивлячись на те, що служби вроді інспектують, контролюють, але ніяких рішень не приймається, йде незаконний видобуток каменю. Тяжка ручна робота звичайних селян використовується для збагачення окремих людей, і гроші напряму йдуть їм в кишеню. Хоча ті самі гроші, якщо поставити даний бізнес на нормальний законний поток, могли йти в бюджет сільради. Відповідно, вирішували б проблеми села. Садик, школа, дороги. Ну, а так потім голова сільгоспа розводить руками і каже, що в бюджеті нема грошей. А гроші йдуть окремим людям в кишеню. Він ходить, говорить, що в нього все порішено, він за всіх порішає. Тобто це вже явно говорить про те, що у даних людей є зв'язки з правоохоронними органами, з лісництвом, з прокуратурою, які це кришують і прикривають. Плюс реалізація самого каменя, вона має відповідно бути юридично оформлена і документована, наче її десь купляють по чорному, так само по чорному продають. Це знову не платяться податки. Знову. Так.
Вже не говорю, що лиш ліс нищить.
Да, плюс нищиться ліс, велика територія. Ви бачите, дерева навмисно зрізуються. Відповідно, ще одне запитання до лісника. Плюс додатково прокладена нова дорога. Я думаю, вона теж не узгоджена. Машини, які підвозять камінь, їдуть через русло
Салата бачу, плюс.
лісової річки, потока, як кажуть на Закарпатті. Тобто плюс додаткова шкода, відповідно, бо з машини нафтопродукти, бензин, все потрапляє в питну воду.
Печалька.
Да.
Друже командир, дякуємо за ваш коментар.